Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я сьогодні почну проходити свою ностальгічну гру. Це Sleeping Dogs, яку я був грав ще в 2013 році. Гра цікава дуже. І
收到啦。
дуже класно.
咩啊？
Так що я почну по ній сьогодні проходження.
攞多錢？
Мало бути проходження по грі Max Payne, я так думав, але щось в ній якісь проблеми, там не можу я переключити відеокарту, бо воно щось вбудовано.
明白。清楚。OK，各單位準備，同我 睇 實佢。
你捉個 Wei Shen 先好啊！
Відеокарту не сприймає, а в мене таке є, що я можу на дві відеомапи перемикати.
He's early.
I'm not fucking blind.
Коротше, то таке собі, гаразд, я буду записувати ту гру, а
Relax, old boy. We're on the same side, remember?
條 友都幾串喎。
на завтра придумаю, що записати. Нехай сьогодні будуть дві гри, але
喂，有冇貨？
Yeah, you got the money?
подовше.
咩啊？
Так що поїхали.
搵人截住佢啦！
Окей.
細路唔好亂嚟啊！
Look, I can get you 3-4 keys a week if you want.
嗯，睇下點？
What? My shit's not good enough for you?
喂，究竟發生咩事啊？
咩啊？邊撚個啊你？
停手，咪喐！
Come, come, my friend. Just relax.
Are you crazy? No, don't.
Maybe we can sort something out, huh?
Добре.
你兇我啊！你知唔知我係邊個啊？
所有伙計唔好俾佢走甩啊！截住佢！
好傷害我啊！
І також я цю гру того року ще грав, був до каналу.
Don't do it, man! Don't do it!
І пройшов далі, ніж треба. Я молодець взагалі. Тому і на канал вирішив, чому б не пройти. Так що пішли, окей, гра в мене йде FPS під сотню. Так що нормально.
Oh, what's the nets?
Ми пішли. Та гра щось по типу GTA.
You see anyone? I think they're at the woo! Crazy fuck! Oh, shit!
Тільки крутіше. Окей.
Stay with me!
Такс. Такс. Далі нам треба бігти за ним. Окей. Окей. Добре.
Так, треба бігти, бо я щось застряг в тих текстурах, я не знаю чого, так. І також не буду приховувати, я цю гру грав був ще в 2012 році на ноуті у родича, і все, там я з тою грою був познайомився. І все. Ну, гра така доволі цікава, так грати і все. Угу. Добре, тут Вея спіймали. Окей. І нам зараз тут будуть показувати місце. Я знаю, що Вей тут є поліцейський під прикриттям, і та гра взагалі мала називатися True Crime Hong Kong.
Wei Shen? Still getting used to being back, huh?
І все, я ще на ту тему дискусував з таким ютубером,
Yeah. So Winston's a red pole now?
All this territory is Winston's.
українським, якого канал називається "Ігри, які я люблю".
The Dog Eyes is pushing in.
Можете зайти до нього на канал, подивитися там
They're both red poles. Shouldn't they be on the same side?
Should be. Dog Eyes always was an asshole.
його ігрові відоси.
Turns out he's a greedy asshole, too.
От там ото воно було. Ну, коротше, ми пішли, окей.
One thing, when we get to Winston's, let me do the introductions.
Нам треба
They're really distrustful of new faces right now.
So why all the paranoia?
Sun On Yee had a rat. From what I hear, they didn't let him have a quick death.
виконати місію.
Made it real slow and painful.
Окей, я пам'ятаю, що нас тут будуть вчити то, як битися і так далі, тому подібне. Так. Так, тут треба, коротше, клацати. Диви, він мене від... А, тепер з затиском битись. Добре, повернися до інших противників. А. Ага, отак треба. Ага. Ага. Блін, як то класно. Ага. Тут така боївка. Ага.
睇下你有冇命行出去。
Ага, все, тепер наступний.
Kidding me? <laughs> Yeah, all right. Come the fuck on.
Я просто, знаєте що? Мене просто як якусь третю гру брати треба на летсплей, то треба ще думати, бо ті ігри декотрі так важать, типу, забагато нові, типу, що вони довго встановлюються дуже.
Come on.
Я ще подумаю, що взяти. Ще. А сьогодні вже випущу два відоси, окей. Чи коли там, чи завтра.
你就好玩得過。
Окей. Ага. Можна ще противника. Є.
Fuck you.
Добре.
Are you done?
Отак його треба.
I'm still here.
Ага, я зміг. А далі що?
Damn, Wei! What did they do to you in America, man?
Ми їх всіх здолали, так.
Here we are. Winston's mom owns the restaurant.
Ага. Sorry, я запишу це проходження 12 хвилин, бо я вже хочу іти вечеряти, тому воно буде таке недовге.
So you're the tough guy that's everyone's talking about.
Сьогодні, завтра буде довге.
Hey, you think you can fight?
Ну просто мені ще треба подумати, яку гру ще третю взяти на запис.
I bet you fall at the first punch.
How about that?
Come on, dude. Don't go easy on him. What do you guys think?
А, тут треба затикувати, типу, контрудари.
That all you got?
You think you're hot shit, huh?
Окей, затикуємо.
See what happens when shit gets real.
Затикуємо.
You gonna back down?
Ага, нас вчать контрударом.
All right, I'm gonna beat you and you're gonna wipe that smile off.
Ну, давай. Ага, тепер вижити.
Ага. Опа! Я забув заднього.
Come on, fight back.
Ага. А я не встиг вижити, та бо та мишка тут криво спрацьовує в тій грі, таке якби якийсь input lag був вбудований.
So you're the tough guy that everyone's talking about.
Типу того.
You like that?
You think you can fight?
Я знаю, що є ще Definitive
I
How about that?
версія, але там, типу, немає англійського, тим паче українського, ну і все.
bet you fall at the first touch. Think you're hot shit, huh? Let's see what happens when shit gets real.
You gonna back down?
All right, I'm gonna beat you and you're gonna take it.
Коротше, то треба затикувати, треба мучитись, затикувати, окей, той мученик.
Wipe that smile off your face.
Come on, fight back.
Окей. Затикувати. Окей.
Why don't you get out of here? Huh?
Вже пішов відлік.
You like that?
Відлік. Ну, повертайся, я зрозумів. Тобто тут ще треба задіювати клавіатуру. І бігати довкола.
Hello, boys.
Блін.
Holy shit. Dog eyes.
Добре, фух. Нарешті з другої спроби пройшов. Капець. Здуріти можна. Так, нас випустили в місто, фух.
Easy, no problem. You just have to be strong.
Щоб трохи пройтися.
That's respect. You mentioned your sister back there.
Amy? Yeah, she OD'd years ago now. And after we moved to the States, she tried to keep that shit, but
О, тут можемо напій ми купити, щоб поповнити собі здоров'я.
That sucks. She was, alive.
Напій — це дуже добре.
my mother thought maybe a new city, new country.
А, і сили.
The hooks went deep.
And once you start on that shit, it's hard to stop.
Ну, йдемо.
Yeah, once she started.
Oh, man. And it was Dog Eyes that got her into it?
Yep. Fucking dog eyes.
You gonna tell Winston?
No.
Окей.
You?
Shit, Wei. Winston's the boss. But when we were kids, you were the only person who was nice to me.
Пробачте.
You were my best friend, man. That means more than a boss, you know? Joey Kwan sells pirate DVDs. Let's start with him.
Hey, little brother. We work for Winston.
I understand. How can I help?
Winston runs this place, and if you don't want trouble, you pay him. Period.
Of course, no problem. You need anything? Just come ask. <laughs> You know, this is gonna piss Dog Eyes off.
Ну, пішли, чуваки, окей.
We're collecting for Winston.
Winston? Dog Eyes said he is in charge here.
We're here to clarify that. What, you want to be the guy we use to clear up the confusion?
I'm not afraid you guys.
Don't be a tough guy.
А, нас не послухав той чувак. А як пройти?
Don't do that!
В будку йде.
I'm glad I can make you see reason.
Take the money, but Dog Eye won't be happy.
Ага.
點會諗到咁㗎？
Так.
Killed him.
He'll be fine. He'll just have to drink through a straw for a while.
Тріадські очки, добре.
We work for Winston. We need to discuss business.
Winston? I don't have any business with Winston.
Everyone has business with Winston. You're gonna pay up, you understand?
Go tell Winston to stick a bok choy up his ass.
Той каже, та я клав болт на Вінстон.
Hey, fellas!
Ліпше каже, що ж тобі, а не для Вінстона, каже ті
These jerks are moving in on your territory. Come on, guys, kick his ass!
гроші.
Show him what you're made of!
Ага, тобто він такий матьорий, каже, що ж.
This isn't good! What kind of protection is this?
А об що того можна? Ну, гаразд.
Come on, get back up!
На. І що? Shift зафіксуватися. Ага. Все.
So did you have a message for Winston?
He's obviously better than Dog Eyes. Please give him this payment from me.
Ага.
I think we're almost done, but let's check over there. Hey, look at that guy. He's beating up that old man. That ain't gonna fly on our turf.
Ну, добре. А, і що того? Рекетіри. Притисняють.
Anyone under our protection.
Ага. Все, я закрив його. Ну та того. Так. Ах ти! Ах ти! Та блін. Треба було знайти найближчу будку. А, во, акваріум.
І найближчу. А, того вже і так не візьмеш. Отой вже мерець. Ой, це цивільний. Мерець, ясно.
You go tell Dog Eyes this market belongs to Winston.
Все, ми
Why was he beating you?
двох.
He was demanding 20 times the normal payment. Maybe he has a drug habit or something.
For a small fee, Winston will make sure you don't have trouble with gangsters.
That sounds very reasonable.
Далі. Треба купити одяг.
Man, we need to get you outfitted. Over here, people need to know you're one of us. You got an image to maintain. Only the best brands.
Ага, я ще по дорозі візьму, щоб захилитись їжу.
Thanks, Wei. Enjoy.
Бо вони хитрі. Хитрі
Clothes make the man, huh?
того.
Definitely. It's all about the clothes, man. You know how it is. People judge you by how you look.
Мої хпшки познімали. Так, треба купити якийсь собі моднявий одяг. Нам доступна майка, футболка. Ні, я візьму футболку. На жаль, це що в нас доступно, і спортивні штани, і плюс кіпарік.
Thanks. Come again. Excellent. Come, look. I fixed you up.
Це все, що нам доступно на даний момент.
Thank you.
Get back to Winston.
І все. Ну, хоча б щось. Угу.
Oh, that was awesome, man. All this.
Ага. Ну добре, я ще виконую місію, щоб дойти до хати Вея і закінчу на цьому серію, щоб це все от сьогодні змонтувати, щоб ви не чекали.
Fall in love like a girl stripper assassin. 100蚊三件，唔買都埋嚟睇下啦。 Can you do me a favor?
Probably, yeah. What is it?
Mrs.
Хоча навряд чи сьогодні, я це завтра зроблю.
Chu sent over some lunch, but I haven't paid yet. Can you take this back to the restaurant?
Головне, що запишу, що буде записано.
All right.
You might want to hurry.
Добре.
I heard Dog Eyes is sending reinforcements.
Значить, треба
You should probably be gone before they get here.
йти і повернути гроші. Тут бігти можна на пробіли, як в оригінальній GTA San Andreas, яка в мене поки що на відкладеному проходженні, воно ще буде. Обов'язково є в планах.
The new guy around?
Обов'язково все буде так. Ох. Ага, треба.
І об другу. І того десь треба. А, о. Телефон. Ага, у мене тепер є. О! Наплив люті є у мене тепер, як у Mad Max це є. У грі Mad Max, яку створювали були Avalanche Studios. Яку теж можна буде пройти. Але то з часом. Оп. Ну. Відійдіть, у нас тут розбірки. Все. Я в нокаут відправив. А тепер треба з нею поговорити.
This is for Susan's lunch.
Thanks.
Я пам'ятаю, я побачив був фінал тої гри в 2018 році аж це було. І там він дуже епічний, але вам спойлерити не хочу. Ви це все побачите в проходженні. Окей, нам тепер треба йти поговорити з кимось. Так, треба йти з ресторану Вінстона, от, до якого ми гроші виборювали. Так, тикніть. А, це наш телефон. Окей. Тут так як в GTA 4 діставати телефон на стрілку. Блін, я б GTA 4, чесно, пройшов би, але ну, та версія просто, що є стара, вона працює погано. А казали, що вроді би як створюється ремастер, але щось це фейки, все. Я не знаю.
Come on, let me show you around.
I'm looking for Ming. You know where he's at?
Yeah, he just passed the food stand around the corner.
Окей. Той повийожувався і сказав нам, що де Мінг. А, ні, той сказав нам просто, де Мінг, не вийожувався. Ой, з ним битва буде така важка, що просто жесть.
Ming, I got a message for you.
Він ж там буде з ножом і треба буде вважати з ножем і, коротше, треба буде вважати на то і битися з ним дуже акуратно.
You didn't pay Winston, asshole.
Ну добре. Окей.
Wait, what?
Я вибачаюсь за суржики, що я деколи вживаю. Ну, просто
Coming through!
то так у мене є деколи. Так, пішли за ним, і знову буде у нас епічний паркур. До речі, ця гра по графіці схожа на Якудза Ківамі. І також на Якудза 0. От дуже схоже. А, він ще у мене кинув NPC. Ах. Добре. Також цю гру проходив мій друг по ютубі, це просто Боб. Я привіт тобі, звісно, передаю, друже. І ви можете також зайти до нього і подивитися. Так, я того кинув об того, того об того, а далі. Блін, тут треба вручну тепер боротися. Тут ще є DLC до тої гри, але вони такі собі, і я їх проходити, звісно ж, не буду. Бо мені вони не сподобались. Ай. Добре. Лежати, так? Опа. А, натисніть F, а тепер того в смітник. Так. Ага. Знову доганячки з Мінгом. Та я вас всіх. Так, їх можна тут ось так, тих противників. На! Ого, я його! Ого, я його! Током шибанув. Так, того. Так. Так, до речі, теж наповнюється лють, вона знаходиться біля здоров'я. Так, то не той противник. Того ось так. Ох. Яка жорстока картина. Так, ой! Коротше, тут треба блокувати удари або затикувати його. Так, тихо. Затикуєм! Затикуєм!
Все, easy. З першого разу його переміг, а то все не вдавалось. Що, я не мав цього робити? Видно, я мав контратакувати цього придурка, окей. Гаразд. <clears throat> Добре. Окей. Так, я так зрозумів, я маю контратакувати того придурка перше. Ага, я пригадав. Ага, я пригадав, о. Що? Ага. Давай. Х. І... Ну і що, місія не провалиться? Ні. А що тоді був fail, я не знаю. А, бо я маю його контратаками бити, а не так, ну блін. Буває. Гаразд. Ми вже дійшли до тої хати, зараз нам тут дадуть бонуси, я на цьому закінчу своє сьогоднішнє проходження. Ага. <coughs> Ну, все ясно, коротше. Ага. Костюм Ріко з гри Just Cause. Те то я в курсі. Я ту гру грав колись в 14-му році. Ага. То нам... Коротше, розповідають, що тут, які бонуси. Окей. Значить, якийсь outfit нам доступний. Або костюм Ріко з Just Cause і пістолет. Ага.
Ага, ще якийсь аутфіт. Окей.
Very attractive friend. They all think I'm quite charming. I love the thrill of anticipation.
我啦，係我啦，今次一定係我啦。
Ага. Ну тут, коротше, багато всього. Гаразд, я пів промотав. Так, ми продовжуємо. Так, я промотав нарешті ті бонуси. От зараз тут буде кат-сцена. Типу Вею щось сниться.
You need to be more careful, Wei. Much more careful.
<coughs> Пробачте. Угу. І от він встав, добре. Тож, на цьому я буду закінчувати своє сьогоднішнє проходження по грі Sleeping Dogs. Ви були на ігровому каналі Rener Play. З вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, папа. Було дуже круто. Щасливо.